Відомий продукт. І це дуже важливо, тому що є дуже багато контенту. На жаль, на нашому ринку його поки що не так багато, але він вже теж є. Е, Його з'являється все більше. Але навіть якщо ви після цього перегляду цих відео подумаєте: блін, цікаво, круто, хочу розвиватися далі, ви без проблем зможете знайти якихось там західних блогерів з різних країн, ну не західних, взагалі неважливо, тут будь-яких блогерів з різних країн їх доволі багато, які е, оглядають певні інтеграції, оновлення тощо. І це дозволить вам якби далі в цьому розвиватися, підтримувати, шукати якісь для себе рішення і так далі. Е, Є в цілому дуже сильне ком'юніті в цьому сервісі, тому е, я думаю, це дозволить вам якби масштабуватися далі. Тобто free-версія, відомий сервіс, а із-за того, що він доволі відомий, в ньому є дуже багато потрібних нам сервісів. Дуже багато потрібних продуктів, знов таки це і C R M, і S M S-розсилки, e-mail розсилки, робота з поштою, таблицями, Google Доками, ну, коротше, все, що тільки може, <laughs> напевно, ваша фантазія уявити, скоріш за все, це вже тут є і воно вже